Щовечора світ непритомніє від подій. Чується стогін, здригається від сновидінь, втрачає здоровий глузд від руйнації. Збився орієнтир, нова геолокація. Занурюєшся в тишу, розмова з Богом. Особливо тоді, коли беруть сумніви і охоплює тривога. Заплющуєш очі, підіймаєш руки догори. Запиши у пам'яті дорогі тобі вечори. Занепокоєність притаманна старому світу. Серед 10 заповідей заповіту є не вбивай і не кради. Хтось знає, де живе любов без умов. Нам туди. Тим часом у повітрі болісно-солодкий запах. Органічні сполуки викликають панічні атаки, прояви страху. Міста залишились без життєвих ознак. Невже людство втрачає людяність? Очевидний знак. Так, система знову дала збій. Линуть безліч дискусій звідусіль. Міняє фази диск півмісяця, поки знецінюється людське життя. Завуальовані схеми змінюють хід історії. Рухаємось криво і незграбно, така собі траєкторія. Невігластво не звільняє від покарань. Зниклі цивілізації теж вірили в незламність, без вагань. Час схаменутися, розірвати тенета ілюзій, навіть якщо ти на жовтій суцільній смузі. Змінити налаштування і обрати орієнтир, де живе любов, де панує мир.